В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, всечесні отці, ми сьогодні знову звершуємо поминання померлих. У зв'язку із Великим постом кілька разів звершується загальне поминання спочилих всіх, хто у вірі і надії на Воскресіння відійшов від життя цього світу у вічність. І це поминання не тільки найперше наш обов'язок перед спочилими, бо вони найбільше потребують нашої молитви. Це є найголовніше, що ми можемо зробити для них. Бо все інше є для нас, для живих, а молитва є для них. Так само, як і милостиня в пам'ять про померлих. Святі отці кажуть, що вона разом із молитвою має велику силу і надає допомогу нашим спочилим. І тому ми, молячись за себе, молячись за живих, рідних, близьких, знайомих, не можемо забувати про спочилих, бо вони теж живі, хоча і відійшли від цього світу у вічність, але вони живі, вони є. І наш обов'язок не забувати про їхню потребу. Все, що ми робимо тут, як земні люди, коли встановлюємо хрести, пам'ятники, звершуємо поминальні трапези і багато іншого, що робимо в пам'ять про спочилих, це найперше є для нас, бо це є збереження серед нас живих пам'яті. А для спочилих найголовніше це є молитва. Разом з тим, коли ми звершуємо пам'ять спочилих, ми цим самим нагадуємо і собі про вічність. Тому що і нас чекає перехід від життя тимчасового у життя вічне. Ще премудрий Соломон у давні часи сказав: «Пам'ятай свій останній день і не згрішиш повіки».
Бо якби людина добре пам'ятала, що дні літ її є скороминучі, і що завершення її життєвого шляху може бути раптовим і неочікуваним, і вона може постати на суд Божий в будь-який день, то хіба би хтось так ревносно збирав багатства собі, чи шукав влади, чи почестей, чи чого-небудь іншого земного? Мабуть, ні, бо розумів би, що все це дуже швидко залишить. Але люди, ми з вами, дорогі брати і сестри, дуже часто подібні до того багача нерозумного, який, маючи великий врожай, у якого нива вродила, сказав собі: зруйную житниці мої і більші збудую, і скажу душі своїй: їж, пий, душа, і веселися, бо багато у тебе добра на багато років. Те, що він потурбувався про свій врожай, в цьому гріха ніякого не було, бо мав збирати цей врожай і десь його зберегти. Але коли він подумав, що саме на це багатство, на це майно він може покласти свою надію і сказати: їж, пий, душа, і веселися, то в цьому виявив безумство своє. І Господь сказав йому: безумний, в цю ніч заберуть душу твою від тебе, і кому все це залишиш? І тому не на багатство земне, не на славу, не на владу, не на почесті, ні на що інше із речей світу цього ми покладаємо свою надію, а покладаємо свою надію на Бога, який єдиний може дати нам вічність. І тому, згадуючи про спочилих, маємо потурбуватися і про себе, щоби ми увійшли у вічність блаженну. Бо ми чули із сьогоднішнього євангельського читання, що Господь говорить, що воскреснуть усі, прийдуть усі до Бога на суд. Але доля вічності буде різна. Праведники вийдуть у блаженне вічне життя, а грішники увійдуть у вічні страждання, бо той, хто обирає Бога і живе згідно Божої заповіді тут, на землі, той буде із Богом у вічності. А той, хто відкидає Бога тут, то як він може у вічності буде і бути із Богом, від якого він відрікся і якого відкинув? Тож, як говорить Писання, розуміючи, що дні лукаві, поки маємо час, творімо добро, творімо в виконуємо Божі заповіді, і тоді ми увійдемо у блаженне вічне життя, і всі ті турботи, скорботи і негаразди, які обтяжують нас тут, всі ті страждання і випробування, хвороби і інші біди, з якими стикається людина у земному житті, будуть здаватися нам як тінь і сон, що давно минули, а радість, яку ми будемо мати у житті вічному, є, буде, тако, буде такою, що, як говорить апостол Павел, і око людське не бачило, і вухо людське не чуло, і на серці не при-, людині не приходило те, що Бог уготовав тим, хто любить Його. Помолимося, звершимо молитву за наших спочилих, нехай Господь упокоїть душі їх у Царстві Небесному і нас помилує, бо Він благий і чоловіколюбець. Амінь.